Слава Богу, у цей вечірній час дозвольте подякувати кожному із вас, хто постарався прибути сюди на це зібрання. Це, правда, перемога, правда, коли людина приходить на вечірнє зібрання і в дусі, і в доброму настрої, і в доброму намірі послухати Слово Боже, це перемога. Амінь. Тому хай вас Бог благословить. Може, хтось спішив і трошки стривожився, щоб не їхати заскоро. Слава Богу, що ми всі тут. Дякуємо так само Богу за той тиждень, який ми прожили. І він буває непредсказуємий, не передбачено, що може ставатися. Я пам'ятаю, <clears throat> скільки то вже пройшло, то буде третій тиждень. Я ще в неділю був все добре, нормально. Пішов в понеділок на зібрання, а в середу вже лежав просто <laughs> і не рухався, просто був completely слабий, як то кажуть. Так що давайте ми звернемо нашу увагу на Слово Боже сьогодні. Я би вас заохочував, бо тема моя сьогодні називається «Пильнуйте». Людина не може пильнувати, коли вона дрімає, коли вона собі так, як то нібито по інерції котиться. Але пильнувати – це зусилля, це ще одна перемога, до якої нам треба йти. І я пам'ятаю, що я вже із цього другого послання апостола Івана читав, проповідував, я тут маю свої замітки, про що я говорив там того разу, а сьогодні хочу звернути увагу на восьмий вірш. Друге послання Івана має один розділ, і тут дуже воно таке dense, або густо, тут є багато інформації, але я тільки прочитаю восьмий вірш і трошки проаналізуємо. «Пильнуйте себе, щоб ви не згубили того, над чим працювали, але щоб прийняли повну нагороду». Пильнуйте себе, тут є одне таке застереження, друге є, що можна втратити те, над чим працював, і є третє, щоб прийняти повну нагороду. Я побачив, як і ви, котрі читаєте Писання, що друге послання Івана і третє, вони дуже схожі, вони тільки адресовані різним людям. Наприклад, перший вірш в нас говорить так само, як у другому посланні, так і в третьому посланні, але до різних людей. Старець, вибраній пані та дітям її, яких я по правді люблю, і не тільки я, але й усі, хто правду пізнав. І коли ми дивимося на слідуючу сторінку, це вже другий тут одержувач цього послання, але старець, улюбленому Гаєві, якого я направду люблю. Знаєте, про що це говорить? Це говорить, що людина поспішає, або апостол Іван поспішає комусь із своїх дуже таких улюблених, близьких людей щось дуже термінове сказати. Тому що він говорить в кінці, закінчує два послання теж одинаково. Наприклад, до Гая третє послання він закінчує: «Багато хотів я писати, та не хочу писати до тебе чорнилом та очеретиною, але маю надію побачити тебе незабаром і говорити устами до уст». І друге послання він закінчує так само до тої улюбленої пані, до якої він пише: «Багато я мав написати до вас, але не схотів на папері і чорнилом, та маю надію прибути до вас і говорити устами до уст, щоб повна була ваша радість». Тобто він має нагоду, намір туди прийти, в ці місця, але щось є особливо важливе, що він хоче передати вже тими, хто носив тоді листи, хто відвідував церкви. І апостол Іван хоче їм сказати те, що нам сьогодні так само. І, по-перше, він каже: пильнуйте. І, по-друге, він каже, що можна так жити, жити, поступати, працювати над чим, і потім його втратити, все те, над чим працював. І можна так дожитися, що ніби маєш прийняти нагороду, а вона раз і неповна. Я хотів би привести приклад один, і я думаю, що він сприйметься в нас позитивно. Хоч деякі люди беруть собі, викручують і з того роблять негативний приклад, то я хочу, щоб ви так не поступали. Я хочу, щоб ви поступили як мудрі. Коли я в 90-х роках ходив в high school, то такий був тренд, що десь 11 клас так приблизно був такий dropout rate. 40% студентів, які відходили до школи від kindergarten до 11 класу, вони відпадали, вони просто переставали ходити в high school. Вже не говорячи про 12 клас. Коли ми прийшли в 12 клас, то там вже була така збірка з тих всіх who did not drop out. Я пам'ятаю, New York State мав таке завдання, щоб законно так зробити, що нема права вийти з школи просто так.
Пішов і згубився і ніколи не докінчив свою освіту. Я думаю, що тепер краще. Ви мені після зібрання підкажіть, я не знаю, чи тепер теж такий dropout rate, але нехай вас Бог бороне, щоб ви хто-небудь, хто ходите в high school, робили dropout. Скажу вам чому. Дивіться, вам сповнюється 5 років, і ви починаєте йти в elementary school. Так? Від 5 років ви ходите, прикладаєте зусиль, там екзамени, всілякі там напруження соціальні з друзями, з футболами, і що там людина ходить, ходить до 11 класу. Вона вже майже закінчує high school. І щось її таке встрілило, ідея така, от I drop out. І все, і там той stuff, що ви вчили, everything is wasted. Абсолютно. Ну, є деякі люди, які до половини ще 12 класу доходять і потім думають, а я можу піти заробити гроші, я буду наступний Зукерберг або там Джобс, Стів Джобс, я от тут Apple винайду, чи що там, якісь програми, і все, я вже буду мільйонер. Поки вони позакінчують коледж, то я вже буду мати 2 мільйони в кишені. І їх така спокуса переслідує, і виходить так, що вони ні мільйонерами не стали, і high school диплома не мають. So, working, working, working all those years, you end up with nothing. Тобто він каже, все, над чим ви працювали, ви то є втратили. Now, коли ви підете заповняти application на роботу, то вас там будуть питати, чи ви принаймні маєте high school education. Тобто вони хочуть знати, чи ти хоча в тому посвячений був чи була. Якщо ти получився dropout, ну то тобі, напевно, скажуть, що чи в тебе хоча GED є. Якщо не маєш GED, ну то sorry person. I mean, just to be light, not to go в ніяку грубість. So, апостол Іван каже, що на християнській путі теж така є в людей спокуса, що вони собі раптом винайшли якусь інакшу ідею. Він там говорить про те, що багато влізли до вас, там, які не признають Христа, ми про то вже говорили. Але він каже, що може людина таким бути християнином, що вона працює, працює, там постить і молиться, і напрягається, і трудиться, і їздить кудись, і других спасає, а потім якийсь один час такий підстерігає її ворог і раз, і вона щось подумала собі, так як той high schooler: "What is this for? Я краще то все лишу". І все, над чим працював, він каже, пропало.
І друге, на що я хотів би звернути увагу, що прийняти повну нагороду. Дивіться, коли я йду на роботу, і коли ми згодилися з тою компанією, в якій я працюю, що вони мені заплатять в кінці тої роботи $2000. Так? Вони мені заплатять. І я подумав собі так, ага, то я і так получу тих $2000, я трохи пороблю, трохи посплю, трохи запізнюся, трохи там вкраду, чи як там хто думає, може тепер вже люди не дуже так крадуть, бо що будеш з тим краденим робити. І так виходить, що він тебе в кінці закликав, і ти ще до нього маєш претензії, що він тобі $2000 не заплатив. Тобто апостол Іван хоче сказати, що прийняти повну нагороду. Як може так виражатися це в християнському житті? Я розумію, що люди втомлюються, люди мають якісь свої амбіції, такі навіть християнські, не будемо їх називати відкриття від Бога чи якесь таке ведення від Бога, просто амбіція. За щось людина взялася, скажімо, їй так прийшла ідея, що я буду музикантом в церкві. Бо, ну я так по своїй лінії скажу, виглядає так, що ніби музикантом в церкві бути легко. І він там трудиться, трудиться, потім побачив, ого, стільки там треба і часу присвятити, і там ті ноти вчити, і співати, і на проекти сходити, а тоді ще стільки тих зібрань, 3 чи там 2 зібрання, нікуди не годен поїхати, фан не буду мати. І передумав. Передумав, типа взявся за тую роботу, а потім так вийшло, що вроді Бог мав дати нагороду, я там стільки вже присвятив часу і мав бути чимось, а получилося, що я взагалі не був до того готовий. Тобто, щоб прийняти повну нагороду, то людина має себе присвятити. І воно зв'язано так само з тим, що можна втратити те, над чим працював, бо те, над чим ти працював, воно тобі дає досвід, воно тобі дає платформу, ти здобуваєш щось з того, що ти працював. А нагорода то вже залежить від того, як ми дійдемо до кінця того призвання або того, до чого Бог нас покликав. Я хотів би тут, щоб ми глянули відносно того на дуже цікавий вірш. Це буде 6-й вірш. А любов ця, щоб ми жили згідно з його заповідями. Це та заповідь, яку ви чули від початку, щоб ви згідно з нею жили.
Щось таке, що люди чули від початку і знають, що воно має бути. І апостол Іван їх закликає, що треба згідно з тою любов'ю жити. І завдання ворога полягало до тої церкви, щоб їм зробити такий difference між ними, щоб якось роз'єднати, нелюбов якусь посіяти, щоб відносини між людьми охололи, щоб почалися всякі підозри і всякі такі невластиві речі, з якими людина просто якби розчаровується. І потім думає, як то воно так все вроді почалося добре, і ми так горіли, так пламеніли, і тоді щось між нами сталося, і тепер в нас нема того такого єднання, немає якоїсь такої якби церковної общності чи нашої такої общини. І залишилися так якби сам на сам, хтось там десь по своїх кутах, і всі плачуть, і ніхто не може розпізнати, що таке відбулося. Тобто Іван попереджує тую церкву, що перше, на що ви маєте звернути увагу, благаю тебе, пані, не так, ніби пишу тобі заповідь нову, але ту, яку маємо від початку, щоб ми любили один одного. Скажіть, у 21 столітті, у 2023 році, чи то є актуальна тема, чи ні? Чи ви просто чувствуєте, що любов пломеніє, горить, вона возгоряється просто до переповнення? Що ми вміємо так поступати, як апостол Павло пише, любов'ю один одного випереджуємо. Я персонально нікого не докоряю, а сам помітив, що це є тема нашого часу, яка може нас привести до того, що ми вроді мали би все робили, все старалися, бігли, і якось без любові. І коли ми приходимо до фінішної тої лінії, і вроді сподівалися на таку нагороду, яку ми сподівалися, яка обіцяна в Писанні, і каже, що все нехай у вас буде із любов'ю. І коли воно було не з любов'ю, то ми повну нагороду прийняти не можемо. І через то я переходжу до останнього пункту, каже, пильнуйте себе. Ось два тих попередніх, про які ми поговорили, вони вимагають від кожної людини, щоб пильнувати себе. Я не буду тут багато пояснювати, тому що Ісус казав, пильнуйте, бодрствуйте, казав, стійте на сторожі. То таке дуже розширене розуміння в церквах, що треба пильнувати. Я тільки, напевно, зверну увагу, як саме краще пильнувати. Тому що ми всі знаємо, що треба пильнувати, а ось як, то кожен собі може розуміти по-своєму. Мій тато розказував, що з того села, звідки він з 37-го року народження був і пережив Другу світову війну. І казав, що гірше було після війни, тому що багато грабіжників, багато партизанів, багато різних людей приходили і обкрадали тих людей, які щось мали. Оскільки дідо мого тата був не один з таких бідніших, тому що він мав нагоду мати поле перед тим, як забрали ті, що і тепер там на Україні забирають або палять, то він каже, що дідо його просто не то, що в нього був страх, а в нього було завзяття до того, що він набув власними зусиллями, як він тяжко над тим трудився. І не просто так, він би то все повіддавав, бо там, бачите, хтось не має, або хтось хоче в лісі жити, бо він за якусь там інакшу владу чи що. І вони по вечорах так налітали, і в кого кури крали, в кого там що було. І тато каже, що дідо міг днем поспати, а вечором ходив кругом своєї property і мав такі місця, де він міг собі сидіти, щоб його там не підстрелив ніякий партизан. І він міг наблюдати, що на його property робиться. І оскільки він так робив, то тато каже, що майже ніколи їх не обікрали. А міг бути дідо так, як інші. Ну що зробиш, от після війни тяжко, там вони тут всі ходять і всім щось треба дати, що я тут сам вдію, в мене навіть автомата нема, ні нічого. І могла людина собі так якби, ну що я можу зробити, і так і нічого і не зробив, і так порозкрадали, і все, і збідніла сім'я. Каже тато, що дідо постійно обходив, обходив по property, не лягав спати, тому що він знав, що в якийсь момент ночі або такого часу вже пізнього, ті люди, вони самі помучаться, або вже накрадуть достатньо, або понапиваються, і вони більше ходити не будуть. Тобто дідо визначив для себе таку годину, коли вже він може спокійно йти спати, позамикати все. І таке в нього було пільнування. Я думаю, що на такому життєвому прикладі ми можемо подивитися кожний на нас і можемо собі подумати так. В нас останній час, там Христос сказав, що будуть люди такі нелюбовні, що будуть вони там такі, що їм тільки треба вуха ласкати, бо інакше вони тебе не будуть слухати. І що ми можемо зробити? Ми, християни останнього часу, на нас найшла така година, і диявол тут каламутить і політикою, і всілякі свою адженду виставляє, і там різні голубі, і всілякі прапори вішають. І що ми тут, бідні християни, зробимо? Нас отут, як то кажуть, стиснуть з всіх сторін. І, коротше, прийшла на нас така година, що ми можемо просто в розпачі сидіти в своєму куті і взагалі нічого не пильнувати, бо ще нічого не сталося, а я вже знаю, який outcome буде.
А апостол Іван каже: "Пильнуйте себе". Тобто людина, якщо вона хоче отримати повну нагороду, і якщо вона хоче не втратити те, над чим вона працювала, то вона має бути просто, як то скаже, активною в тому, щоб пильнувати себе. Другий приклад, який може бути для нас трошки більший такий привітний, коли є будинок якийсь, в якому є high security, і ви в ньому знаходитесь, в тому будинку, і ви там нікуди не виходите, бо воно почне пікати, пілікати, і ваш пропуск просто вам не дозволяє туди виходити, тільки в окремих випадках. То ви, коли в тому будинку будете, то щоб там собі які грабіжники, які там хто їздить, чи які бомби зривалися, you're in a high security building. З вами нічого не станеться, хіба туди влетить щось і рознесе той будинок. Otherwise you are protected. І я хотів би на тій ноті закінчувати. Кожний християнин, він є protected. Коли він в Божій присутності, коли він в Божому Слові, коли він перебуває в Господі і нікуди не виходить, бо йому, ну, понімаєте, так захотілося кудись там вийти, щось там кудись треба глянути. А нащо? І тоді виходить така система, коли людина сама себе розхитує, бо їй там цікаво, що поза тим будинком, high security building, то коли ти в Христі, коли ти в Ісусі, коли ти в спасінні, коли ти в тому перебуваєш, де тебе Христос посадив. І коли ти тільки виходиш, коли тобі треба, коли Господь дозволяє, коли Він має намір про тебе вивести тебе кудись. А так ти перебуваєш в Господі, you are secure, то є така двойна в тебе протекція. Ти пильнуєш, щоб бути в периметрах Божої охорони, і Бог пильнує, щоб оберігати тебе і твою сім'ю. Знаєте, я хотів сказати, що ці люди, які тоді приходили до тої церкви, до якої термінове послання пише Іван, вони вже тут називаються антихристами, або зустрічається таке слово «антихрист». Знаєте, я хотів би тут зробити таку маленьку замітку, бо він каже: в світ увійшло багато обманців, які не знають Ісуса Христа, що прийшов був у тілі, або не визнають, верніше. То обманець та антихрист. Такий, хто не визнає Ісуса, що прийшов в тілі, то обманець і антихрист. Знаєте, часто так буває, що коли... Дайте я дві таких аналогії скажу. От ми, наприклад, можемо бути повністю впевнені, так, що якщо в чиїсь сім'ї на даний час є рак, невилікована хвороба, і ви живете 2000 років тому, і по землі ходить Ісус, так, ви берете ту людину, і ви знаєте, що як ви доберетеся до Ісуса, то гарантовано вона буде ісцілена, тая людина.
Так? Я думаю, що ми не сумніваємося. Ми би всі хотіли, особливо хто слабий, ми хотіли би якось 2000 років перенестися в історію, і щоб хоча тінь Ісуса Христа впала на мене, щоб мене було ісцілено. Правильно? Ми говоримо. Тобто ми маємо таку присутність Божу, яка і тепер спосібна робити такі самі чудеса. Чи ви в то є вірите, чи ви сумніваєтеся, чи ні, але Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Дивіться, і коли би той самий Ісус тепер перебував між нами, коли би ми знали, що Він тут буде, так то я думаю, що якщо би, скажімо, Іван, ось цей апостол Іван, прийшов сьогодні і провадив тут розбір слова, так? От Іван, він пише друге послання, він тут згадує про Антихриста, богослови кажуть, що то перше слово, яке в Новому Завіті зустрічається, Антихрист. То я не знаю, як ви, але в мене таке враження, бо я був на багатьох церковних розборах слова, що люди би від Івана хотіли почути більше, хто то той Антихрист, аніж би вони хотіли почути: "Слухай, розкажи нам про чудеса, а як отримати ісцілення, а як то тінь падала, а ти бачив, а як вони вставали, а як той в храмі скакав, як ви його ісцелили?" Розумієте, в людей тепер настільки менталітет перевернутий, що їм цікаво про Антихриста знати, що їм цікаво знати, що буде, навіть чи вони доживуть до того часу, чи ні. Їм цікаво про Армагеддон, про другі там такі справи. Я собі завжди пригадую тих братів, яких все питали про ті питання, а як ви думаєте, що буде останнього часу? Вони вже до того не дожили. Деякі 10 років тому повмирали, деякі тепер померли. What does it matter, чи вони би знали, що буде в останній час, чи що буде, скажімо, в 2025 році. Абсолютно matters nothing. Matters today is what you know about Jesus, about what he can do for you, and what is his power able to do, how is his power able to deliver today, how you can bring your need before him, and he can actually resolve your need, and he can send you joyously home, так як того, хто скакав, коли Ісус його ісцелив. Знаєте, і тут знову ми приміняємо тоє слово "пильнуйте". Коли ми приходимо до Слова Божого, що ми там бачимо в тому Слові Божому? Чи ми там всюди бачимо Антихриста, Армагеддон, і що буде ой-ой-ой, як ми до того доживемо, і що з нами буде? Чи ми бачимо delivering power of Jesus, і що Він вже кругом нас поставив свою сторожу? As long as you remain in Christ, as long as your mind is set on the promises of God, you are safe. І він каже, щоб в тому перебувати, щоб пильнувати себе. І я повернуся, чуть-чуть зроблю review і підемо до закінчення. Перше, що нам треба робити, щоб не здатися на тій траєкторії життя, на якій ми перебуваємо. Я приводив приклад про те, що люди доходили до 11 класу, до 12 в high school, і оскільки вони були dropouts, вони ніколи не закінчили, вони ніколи не отримали Диплом. Тобто все те, над чим вони працювали 11, 10, 12 років, воно було на вітер, воно нічого їм не дало. І в християнському житті ми хочемо, щоб так ніхто не працював на Божій ниві, щоб ми кожний за що взялися, то є довершили до кінця. І друге, що тут говориться, що прийняти повну нагороду. Тобто, коли ми щось робимо, щоб в нас були мотиви серця, любов, щоб ми виконували то є з любов'ю, що коли Господь прийде і Він буде давати нам нагороду, чи коли ми предстанемо перед Ним, щоб та нагорода була повна. І коли ми говоримо про те, що пильнувати себе, то саме краще, коли ми перебуваємо на тих периметрах Божого благословіння, в яких від нас поставив. І коли ми просто, я говорив про той приклад, як прадід мій просто ходив, і він знав, що ворог не все там буде ходити і красти, що він десь виб'ється з сил, і він просто пильнував. Навіть якщо йому в інший час треба було поспати, а в той, коли саме небезпечно, він був на сторожі, то його ніхто там, мій тато свідчить, не обікрав. Тобто, коли ми буваємо люди, які просто живемо своїм накатом життя, і ми бачимо переміни в нашому суспільстві, і ми бачимо переміни, може, в молитвенному житті, і ми бачимо, може, ослаблення в церкві, то то не означає, що всі мають зайняти таку саму позицію. Тому що якщо всіх в селі обікрали, то мій тато каже, що дідо пильнував, і в нього не обікрали нічого. Якщо навіть всі ослабнуть в вірі, якщо навіть всіх охолоне любов, please don't be like everybody. Стій на своїй сторожі, вийди на свою башту, пильнуй, тому що Господь хоче тобі сказати, пильнуй себе. Тому що є люди, які приходять і вони помаленьку, помаленьку в тамтій церкві, як і тепер, пробують пошкоджити любовні відносини між членами церкви, між людьми, які знаходяться навіть членами Вселенської церкви. І я йду до кінця, я хотів би, щоб ми молились сьогоднішній вечір і сказали: Господи, благослови мене в тому намірі, в якому я труджуся, щоб я ніколи там не ослабів. І якщо ти трудишся, молися, щоб Господь перевіряв мотиви твого серця, щоб у всьому передувала любов. Навіть коли ти йдеш ближньому своєму мити ноги, please don't do as a ritual, do with love, like for Christ himself, who would be sitting on that chair and you are putting his feet into that basin of water, and you know how he would know your heart, he would know you, his love would penetrate through you, and he would know with what kind of attitude you are doing that. Я хотів би, щоб коли ми прийдемо перед Господа, щоб ми всі прийняли повну нагороду. Нехай Він нас благословить во ім'я Ісуса. Амінь.